Раніше в цьому приміщенні знаходилася стара котельня, нині ж тривають ремонтні роботи. Незабаром тут діятиме абонентський відділ комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Саме сюди зможуть звертатися жителі міста, аби розрахуватися за спожите тепло або ж отримати консультацію фахівців. За словами головного інженера, місце розташування абонентського відділу зручне, адже сам пункт розміщений між двома центральними вулицями – Київській та Котовського. Отож дістатися туди громадським транспортом проблем не буде.
У нас ще є розрахункові групи, які зав'язані на абонентський відділ і знаходяться в межах міста. Ті питання, які населення не зможе вирішити в цих абонентських групах, воно зможе вирішити їх тут.
Окрім централізованого абонентського відділу, «Житомиртеплокомуненерго» зараз вдосконалює міську систему опалення, а саме підприємство проводить заміну старих опалювальних котлів на нові та встановлює лічильники тепла на котельнях. Нові нагрівачі під час своєї роботи використовують менше газу, що дасть змогу значно заощадити природні ресурси та кошти.
шістдесят дев'ятий, сімдесятий десь рік установки. От. Це такі котли низькоефективні, от, які спалювали багатько газу, а тепла для людей було дуже-дуже мало. Минулий опалювальний сезон ми вимушені були тримати тут зварювальника, зварювальний апарат і постійно, тільки прорвав котел, постійно його відключати, варити, от, щоб люди не замерзали.
Це одна з найбільших котелень обласного центру. Вона постачає тепло третині міста. Нині тут також проводяться ремонтні роботи.
Ремонти по ремонту першого, другого, третього котлів. В даний момент виконується робота по шестому котлу.
Відносно ж сплати за тепло наразі підвищення не очікується.